Всім привіт! У мене є профіаква світла, у мене є васерфол світлий, у мене є чорна лінія, є два валіки. Зараз ми перевіримо наші матеріали на покрівельну здатність.
Shade, tried to keep you, but you slipped away. Dripping paint, bleeding time.
Чекаємо, хай підстиває, йдемо сюди і сюди по другому шару, подивимося результат.
The frame we're in, would you still be here again? You were my masterpiece.
Профіаква і васерфол пройшли наш крас-тест дуже гарно. Самої чорної полоси не видно. Я її не бачу, бачу тільки контури від неї. Ось ця лінія і ось ця лінія. Два шари перекриває матеріал дуже гарно. Рекомендую.